Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Черепашки-ніндзя і мутаген Шредера». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У підземних тунелях Нью-Йорка, приховані від людських очей, знову вирувало життя. У великому просторому притулку, обладнаному старими меблями, комп'ютерами і навіть тренувальним залом, четверо черепашок-ніндзя готувалися до нової місії. Вони вже не раз рятували місто від небезпек, але цього разу на них чекала найскладніша битва. Леонардо, відданий лідер команди, стояв у центрі кімнати, тримаючи в руках катани, які відбивали м'яке світло ламп. Його погляд був спокійний, але в очах читалися рішучість, що випромінювала невпевненість і концентрацію. На великому столі перед ним розгорнулася детальна карта Нью-Йорка, на якій червоним маркером було відзначено місце останнього нападу Футклану. Декілька листків із виписками спостережень Донателло лежали поруч. На них виділялися цифри та схеми руху ворогів. Леонардо злегка провів пальцем по маршруту, продуманому для їхньої місії. Він знав, що цього разу ворог може бути готовий до їхнього втручання. Ми повинні діяти швидко, але обережно. Найменша помилка, і ми можемо дати Футклану перевагу, подумав він, глибоко вдихнувши. Його брати спостерігали за ним, очікуючи наказів. Це був той момент, коли всі черепашки довіряли саме Леонардо. Він підняв голову, дивлячись на братів. Ейпріл каже, що Шредер знову повернувся, і цього разу він готує щось велике у покинутій фабриці. Якщо ми не зупинимо його зараз, Нью-Йорк може опинитися в справжній небезпеці, повідомив братам Лео. Донателло, високий і худий, у фіолетовій пов'язці, нахилився над моніторами. Його пальці швидко пробігали по клавішах, аналізуючи отриману інформацію. Я перехопив кілька сигналів від Фуклану. Вони щось транспортують через старі підземні тунелі метро. І знаєте, що цікаво? Вони охороняють цей вантаж так, ніби це щось надзвичайно цінне. Рафаель у червоній пов'язці хмикнув і скрестив руки на грудях. Його два кінжали саї блищали на поясі. Чого ми чекаємо? Давайте знайдемо їх і розберемося, пробурмотів він нетерпляче.
О, так, я готовий до екшену, усміхнувся Мікеланджело, жонглюючи своїми нунчаками. Скажіть, що нам не доведеться чекати до ранку, бо я вже заряджений на бій, після якого можна смачно перекусити піцею. Їхній сенсей, мудрий щур Сплінтер, підійшов ближче, спираючись на свій довгий дерев'яний посох. Його очі сяяли мудрістю, відбиваючи багаторічний досвід і знання, які він здобув у житті. Його погляд пробігав по кожному з його учнів, ніби намагаючись відчути їхні думки та емоції. Він витримав коротку паузу, перш ніж заговорити. Його голос, хоча й спокійний, мав у собі невидиму силу, яка змушувала всіх прислухатися.
Учні, цього разу ваша місія не така проста. Вам доведеться зіткнутися з темними силами, що набирають потужності. Я бачу у вас хоробрість і майстерність, але пам'ятайте, лише єдність та розум допоможуть вам перемогти. Шредер готує щось більше, ніж звичайний напад. Він збирається використати новий мутаген, щоби створити армію невразливих воїнів. Ви повинні будь-якою ціною зупинити його, інакше наслідки будуть катастрофічними.
Черепашки переглянулися між собою, розуміючи серйозність ситуації. Напруга висіла в повітрі, але всі були готові до битви. Леонардо кивнув, даючи сигнал, і вони безшумно рушили вперед, використовуючи таємні тунелі, які вели прямо до місця призначення. Їхні тіні ковзали по стінах, а приглушені кроки зливалися з гулом міста над ними. По дорозі Донателло швидко перевіряв карту на своєму гаджеті, скануючи підземні шляхи. Якщо наші дані вірні, ми натрапимо на перехрестя каналізаційних ходів за 2 хвилини. Нам треба обійти контрольні точки функлану і знайти місце, де вони переховують вантаж. Рафаель стиснув рукояті своїх сай, а в його очах запалився вогонь. Я вже відчуваю, що ці хлопці не збираються нам радіти. Сподіваюся, цього разу вони підготували для нас дещо цікавіше, ніж звичайні пастки. Мікеланджело, не втрачаючи настрою, усміхнувся. Головне після всього цього знайти якусь піцерію, бо якщо це триватиме довше, ніж потрібно, я не витримаю без сиру та томатного соусу. Леонардо повернувся до братів, піднявши руку. Так, хлопці, зосередьтесь, ми майже на місці. Тепер тиша і жодного звуку. Занурившись у тінь міста, вони швидко і безшумно рухалися дахами будівель, спостерігаючи за підозрілими вантажівками, що прямували до зачиненої фабрики. Донателло використав свої гаджети, щоби зламати камери спостереження та виявити слабкі місця в обороні.
Ми всередині. Готові? Прошепотів Леонардо. Рафаель лише посміхнувся і міцніше стиснув свої саї. Завжди готові. Фабрика була не просто покинута, вона була перетворена на справжню фортецю. Величезні сталеві труби тягнулися вздовж стін, блимали червоні вогні сигналізації, а в повітрі висіла важка атмосфера небезпеки. Черепашки крадькома просувалися вперед, обережно виглядаючи з-за контейнерів, коли раптом Донателло помітив рух. «Лео, праворуч!» – прошепотів він, вказуючи на фігуру в тіні. Але було вже пізно. Гуркіт механічних дверей рознісся по приміщенню, і перед ними з'явилися десятки футботів, механізованих воїнів футклану. Їхні очі загорілися червоним світлом, а залізні руки стискали електричні палиці.
Ви потрапили у пастку, черепахи.
Прогримів знайомий голос. З темряви повільно вийшов Шредер. Його металевий шолом відбивав слабке світло ламп. За його спиною стояли двоє небезпечних мутантів – гігантський носоріг Рокстеді та кремезний кабан Бібоп. Вони грізно усміхнулися, тримаючи в руках важку зброю.
Що ж, ви прибули саме вчасно.
Продовжив Шредер, схрестивши руки.
Ви станете першими, хто відчує на собі силу мого нового мутагену.
Черепашки приготувалися до бою. Шредер зробив крок вперед.
Ну що, черепашки, готові зустріти свою долю?
Зловісно промовив він. Рафаель не стримався і зробив ривок уперед, але Леонардо перехопив його. Тримайся, ми повинні діяти розумно, а не піддаватися на провокації. Футботи раптово кинулися в атаку. Їхні механічні ноги створювали гулкий гуркіт на металевій підлозі, а електричні палиці спалахували синім розрядом. Черепашки кинулися в бій. Леонардо блискавично відбивав удари катанами, змушуючи роботів падати один за одним. Донателло використовував свій шест, щоби збивати футботів, змушуючи їх наштовхуватися одне на одного. Рафаель крутився між ворогами, його сай виблискували, а удари були швидкими і точними. Мікеланджело, сміючися, розмахував своїми нунчаками, розбиваючи механічних солдатів один за одним. Раптом Рокстеді і Бібоп увірвалися в бій. Рокстеді, могутній носоріг, схопив величезний ящик і кинув його прямо в Рафаеля. Черепаха ледве встигнула ухилитися, але удар змусив його впасти. «Ах, ці хлопці сильніші, ніж здаються», – пробурмотів Рафаель, витираючи рот.
Бібоп, хихикаючи, почав розмахувати своєю потужною гарматою, випускаючи плазмові постріли. Черепашки розбіглися в різні боки, намагаючись не потрапити під вогонь. Це ж несправедливо! Ми тут б'ємося по-чесному, ей! Вигукнув Мікеланджело, ховаючись за сталевим контейнером. У цей момент Донателло помітив щось важливе – великий резервуар із зеленуватою рідиною в кутку фабрики. «Лео, це той самий мутаген! Він, мабуть, надзвичайно нестабільний!» – вигукнув він. Леонардо швидко зрозумів їхній шанс. «Ми можемо використати це далеко не на їхню користь. Доні, активуй систему аварійного витоку!» Донателло підбіг до пульта керування і почав вводити команди. За кілька секунд резервуар почав вібрувати, а з нього почала витікати небезпечна рідина. Липка зелена маса розтікалася підлогою, а від неї здіймався їдкий пар. Металеві труби почали скрипіти від напруги. Шредер розлютився.
Ні, ви не зможете зруйнувати мої плани.
Заревів він, стрибаючи в бій. Він вихопив свої леза і з блискавичною швидкістю кинувся на Леонардо. Їхні мечі зітхнулися, утворюючи іскри.
Ви завжди втручаєтесь в те, що не розумієте.
Прокричав Шредер, завдаючи потужного удару. Леонардо ледве встиг заблокувати його катанами, але від сили удару відступив на кілька кроків. Рафаель, побачивши це, вишкірився. «Ну що, старий, я теж хочу приєднатися до вечірки!» І кинувся у бій, обертаючи свої саї, але Рокстеді перегородив йому шлях, розмахуючи гігантським ломом.
Нікуди ти не підеш, зелений.
Загарчав він і вдарив по підлозі, розколюючи бетон. Мікеланджело спритно підскочив на трубу і перекинувся в повітрі, ухиляючись від атаки Бібопа, який випустив черговий заряд із плазмової гармати. «Ей, ти ж ледь не спалив мою найкращу пов'язку! Це вже особиста образа!» Пожартував він і жбурнув нунчаки прямо в його руки, вибивши зброю. Тим часом Донателло намагався знайти спосіб пришвидшити витік мутагену. Він зауважив, що один із клапанів ще не відкритий. «Мені потрібно ще кілька секунд!» – крикнув він, швидко вводячи команди. «Доні, швидше!» – вигукнув Леонардо, ухиляючись від чергового удару Шредера. Несподівано резервуар не витримав і вибухнув, виплеснувши хвилю мутагену, яка заповнила приміщення густою зеленою парою. Черепашки, Шредер, Бібоп і Рокстеді опинилися в центрі хаосу, де все довкола мерехтіло і змінювалося. Металеві конструкції почали деформуватися, а підлога розм'якшувалася під дією хімічної реакції. Леонардо швидко зреагував.
Відступаємо! Це місце ось-ось вибухне! Але Шредер, попри небезпеку, знову кинувся в атаку.
Я не дозволю вам перемогти!
Закричав він, завдаючи потужного удару по Лео. Однак через мутаген він почав відчувати зміну у своєму тілі. Його броня вібрувала, а рухи стали непередбачуваними. Донателло спостерігав за всім і зрозумів, що мутаген почав діяти неконтрольовано. Ми не знаємо, як він вплине на кожного з нас, тому нам потрібно забиратися. Рафаель, ухиляючись від уламків, що сипалися згори, схопив Леонардо за руку і потягнув його назад. Доні, відкривай нам вихід! Мікеланджело в останній момент стрибнув убік, коли Бібоп спробував схопити його. А, братику, я хочу жити, а ще дуже хочу з'їсти піцу після цього всього. Донателло, використовуючи свій планшет, активував аварійний люк, через який черепашки швидко вислизнули, залишивши Шредера і його мутантів у буремному вихорі мутагена. За кілька секунд пролунав потужний вибух, і вся фабрика затрусилася від руйнування. Черепашки вибігли з тунелів просто на дах сусідньої будівлі і спостерігали, як у хмарі зеленого диму фабрика поступово руйнується. Він не міг же пережити цього, чи не так? Запитав Рафаель, витираючи чоло. Леонардо не був певен. Ми не можемо бути впевнені, але сьогодні ми врятували місто, і я думаю, що це варто відзначити. У той час Мікеланджело підкинув у повітря шматок піци, який вже встиг взяти його невідомо звідки. Хе, хлопці, я знав, що цей день закінчиться щасливо. Донателло зітхнув, але якщо Шредер живий, він повернеться і знову принесе нову загрозу. Черепашки переглянулися між собою. Вони знали, що битва за Нью-Йорк ще не закінчилася, але цього разу вони стали сильнішими і були готові до всього, що чекало їх попереду. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.